Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на нашому полі, де у нас посіяний льон за технологією стріптіл. Сьогодні у нас йде збір урожаю. Приблизно у нас урожайність становить 15-16 центнерів з гектара, але точніше ми зможемо сказати вже після збирання. Сподіваємося, що буде 18. Олександра розповість вам про економіку льна, наскільки вигідно його вирощувати в господарстві, наскільки здорова його економіка. Я вам розкажу трошки про його позитивні сторони з агрономічної сторони. Льон – це олійна культура, яка здобула популярності саме в южних регіонах нашої держави – Херсон, Миколаїв, Одеса. Тому як вона є дуже посухостійкою і витісняє з сівозміни соняшник, який не дуже добре там родить і дуже пізно звільняє поле для посіву озимої пшениці. Сам льон є стрижневою, в нього є стрижнева коренева система, але вона слаба. Вона сама по собі не дуже сильно розрихлює ґрунт, але вона саме важливе, що вона несе, вона дуже гарно до себе приваблює мікоризоутворюючі бактерії, і вона за рахунок цього дуже сильно оздоравлює почву. Плюс в тому, що є льон, він взагалі калієлюбива культура, а як ми знаємо, в наших ґрунтах на території Кіровоградщини це якби калія, доволі достатня кількість ґрунтів. Питання про те, в якому він доступі, але це вже друге питання.
Переїхали на льон. Зараз починаємо калібрувати, перекалібровувати на льон, бо у нас перед цим була пшениця. Зараз ми цю програмку забиваємо повністю один бункер, важимо його і потім воно автоматично вводимо сюди дані, і воно потім автоматично калібрується і буде нам показувати урожайність. А зараз ми завершуємо калібрування, накосили повний бункер, зараз вимірюємо вологу. Волога у нас 5,2, ну коротше в середньому 6 там показує тонни. Тут показує комп'ютер по одному, але у нас інша цифра. У нас виходить цифра 7,020.
А по вологісті 6 середня. І, в принципі, завершуємо вимірювання. І зараз вже у нас комбайн должен показувати правильну урожайність. Завершити. Вже така у нас урожайність зараз, така вологість поточна. В принципі, ми зараз згодні, напевно. Ну, середня буде видно, але я думаю, що на 1,7 десь ми повинні вийти по цьому полю. Отак пригає 1,5, 1,3, 1,4. Різна врожайність. Показує по полю. Такий ось фон поля зараз, де ми збираємо. Трошки є десь лобода, але ми її спалили. В принципі, з урожайністю згодні. Іноді навіть воно 1,7 показує. Ну, коротше, в залежності від ділянки поля урожайність.
Плюс в чому, що ми зараз після того, як зібрали його льон, через декілька днів, там 3-4 дня проведемо десикацію, да, там гліфосатом, приберемо бур'яни і будемо сіяти озиму пшеницю. На озимій пшениці ми спостерігаємо прибавку по льну від 500 кг до 700. Ми ділили одне поле, у нас було так, ну, так вийшло, де у нас був соняшник і льон. І в зрівнянні з соняшником і льон у нас просадка врожайності була на соняшнику на 700 кг, що, ну, якби дуже важливо. Плюс льон сам по собі не потребує дуже великої кількості добрив. Дуже гарно відзивається на мікродобрива. Його потрібно декілька разів обробляти перед виходом самих бутонів його, або там ялинка, да, і в період бутонізації. Це дві такі дуже важливі обробки. Він дуже гарно реагує як на цинк, так і на бор при вирощуванні. Обов'язкова операція, яка потрібно зробити по льну, це десикація, тому що ви його просто-напросто не зможете обрати. Бачимо на полі зараз після комбайну у нас залишається отака солома. Через деякий час, де у нас там будуть, ну у нас вже підсухла вона, тобто вона більш-менш нормально рветься, але у нас нові на комбайні обов'язково потрібно ставити нові ззаду ножі для подрібнювання і ножі для того, щоб сегменти для збирання, тому що без цього ви просто-напросто не зможете його зібрати. Так що далі вам Олександра розповість про економіку.
Шановні колеги, ну що ж, переходимо до нашої економічної частини. Зараз десь тут з'явиться табличка наша стара добра Excel. Хочу відразу зауважити, що дані я брала з нашої компанії Технополь Агро. Вся техніка в нас своя, тому якщо ви техніку наймаєте, то у вас може вийти трохи інша цифра. Звичайно, у нас пораховані і заробітні плати, і амортизація, але тим не менш цифра може дійсно відрізнятися. Другий момент. Середню врожайність я взяла 1,4. Чому 1,4? Тому що я хотіла взяти такий усереднений варіант по Україні. Тому що якщо ми беремо Херсонщину, Миколаївщину, Одещину, то середня врожайність льону від 12 до 16. Якщо ми беремо Кіровоградщину, так, чи Черкащину, то середня врожайність може доходити там і 18, 19, 20. Тому давайте таку загальну візьмемо цифру, це 14. Отже, витратка на гектар у нас склала 14 675. Ціна сьогодні, згідно, така середня ціна, згідно сайту Агротендер, плюс я також поцікавилась в інших компаній, з якими раніше ми працювали, так, вони там називали суму сьогодні мені $470. Сайт Агротендер дає від 16 тисяч гривень до 18 тисяч гривень. Тобто давайте візьмемо таку середню цифру, це 17 тисяч гривень. І дивимось, рахуємо. Якщо затратка в нас 14 675, так, врожайність нас склала 1,4, тобто маємо цифру 23 800. Тобто чистими у нас прибуток 9125. Далі ми ще рахуємо логістику. Знову ж таки, чому я її тут не вказала, тому що якщо для Кропивницького актуальна ціна 2000, там в порт рані відвести, то для фермера в Бесарабії ціна актуальна буде 400 гривень. Тобто ви вже рахуєте свою логістику, плюс-мінус ви вже бачите загальну цифру і далі вже будете віднімати свою логістику. Тобто сьогодні чистими ми можемо заробити 9125 з нашого гектару. Але з мого досвіду, я слідкую за ринком олійного льону вже близько 5 років, можу сказати, що ціна в жнива, як правило, завжди найнижча. В принципі, це, я думаю, загальне таке правило для всіх культур. Але можу вам сказати, що в середньому ціна в жовтні-листопаді місяці завжди підіймається мінімум на 20%. Це мінімум. Я, звичайно, не говорю, що в цьому році 100% що буде так само, тому що ми бачимо, який рік незвичайний. Але якщо звертати увагу на ту логіку, що льон завжди йде вслід за соняхом, а сонях сьогодні в Європі вже стрімко почав зростати, то ми можемо проаналізувати, що ціна на льон буде також підійматись найближчим часом. Тобто, якщо ми закладаємо, що 20% мінімум підіймається льон, його ціна в кінці жовтня, на початку листопада може складати 21 тисячу гривень. Тут же зовсім інша економіка виходить. Тут Ви вже реально рахуєте, що ви можете заробити десь $350 з гектара, а це вже непогано рахується. Тобто льон реально цікава, економічно вигідна культура. В минулому році ціна доходила до 27 тисяч гривень. І ви розумієте, що в минулому році і затратка на льон була менша, тому що і дизельне паливо так було дешевше і так далі, і добрива було дешевше. Тобто ця культура цікава по двох факторах. Перше, це про те, що говорив Орест, це дуже класний попередник для зернових. Це ще й класна робота з ґрунтом. І другий момент – це економічний. Звичайно, обирати вам. Ми вас, як то кажуть, не агітуємо, але ви реально можете класно урізноманітнити свою сівозміну на господарстві і до цього ж досить непогано заробити. Ми, як то кажуть, просто ділимося своїм досвідом, а вирішувати, звичайно, вам. Тому дивіться, спостерігайте, будемо більше вам давати такої цікавої економічної інформації, а ви вже далі будете робити свої висновки.
Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.